І США будуть підтримувати відносини з Північною Кореєю та її лідером Кім Чен Ином. Про таке заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він нагадав, що особисто зустрічався з Кімом в 2019-му і зазначив, що тоді вони добре порозумілися. А на переконання глави Білого дому, відносини з КНДР важливі задля збереження миру і стабільності на Корейському півострові. І далі про скандали, точніше про те, на що болюче дивитися, це стосується домашніх улюбленців. І зараз по порядку. Є такий той тер'єр, він маленький, красивий, звати його Кім. У нього були власники, і з'явилося відео про те, як вони фактично знущаються над ним. І зрештою цього песика вилучила поліція і намагаються тепер ось ці колишні власники вже повернути собаку через суд. Про це в соцмережі повідомили в громадському об'єднанні «Захист тварин Плюшка». Зоозахисники кажуть, тваринка потрапила до них залякана, виснажена та з купою хвороб. Ласкава від природи Кім плакала від болю, коли потрапила до притулку. Тут її прооперували, і за місяць перебування там маленька собачка набрала вагу та стала почуватися краще. Але тепер люди, які колись називали себе її власниками, вони хочуть повернути тварину собі, оскільки це, кажуть зоозахисники, позитивно вплине на розгляд іншої судової справи. І от зараз з нами на зв'язку Сніжана Бугрік, це співзасновниця цієї громадської організації «Захист тварин Плюшка». Пані Сніжано, дякую, що доєднались до нас.
Так, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як зараз малеча себе почуває?
Ну, ми її вчора відвезли в лікарню для того, щоб зробити аналізи, для того, щоб перевірити її стан для суду, порівняти, просто показати не на словах, а порівняти саме, ну, документально підтвердити її стан, як змінився за цей місяць перебування у притулочку.
Так, розкажіть мені, будь ласка, як ви побачили це відео? Ну, я, чесно кажучи, це важко було дивитися, напередодні теж переглядала, хотілося плакати. Але зрештою, як побачили це відео, як забирали Кім і чи зверталися до правоохоронних органів?
Дивіться, це відео нам надіслали, це бабуся цієї дитини, яка знімала відео. Це знімала відео дитина, щоб ви розуміли.
Угу.
І, ну, хто бачив це відео, тобто ми його опублікували із дозволу саме рідних. Для того, щоб забрати тваринку. На жаль, у нас так працює правоохоронна система, що якщо немає розголосу, то по тваринках не буде, ну, ніяких дій. Можна просто ходити, писати заяви і нічого не буде. На жаль, ми з цим зіткнулися не один раз. Тому довелося йти шляхом саме розголосу, і поліція відреагувала дуже швидко.
Ось це відео, будь ласка, можете прокоментувати?
Так, ми бачимо, що він засовує собаці у рот гівно, ну, тобто те, чим вона сходила в туалет.
Угу.
І, на жаль, ми не бачимо там всієї картини, дитина плаче, дитина ховається. Але ми можемо чути, як це страшно, собака кричить, і в кінці відео там є кров, тобто до крові. І це ця людина назвала вихованням. І вона змусила перенести всі ось ці какахи собаки з однієї кімнати в іншу.
Угу. Угу. Так, все, забирайте відео, бо вже дивитись неможливо. Скажіть, будь ласка, пані Сніжано, так от, правоохоронці, зараз справа набирає розголосу. Є якась реакція якраз саме за жорстоке поводження?
Так. Дивіться, тут доволі складний процес, наразі ще й триває слідство, тому всіх моментів я сказати не можу. Але можу сказати, що на даний момент та сторона намагається зняти арешт цієї тварини, нібито ми погано про неї там піклуємося чи щось інше.
Угу.
Хоча умови, ви бачите, які створені, і маніпулювати словом притулок не потрібно, тому що притулки бувають різні. Як ви бачите, я показувала на відео наш притулок, який ми створили, щоб були усі умови для тварин. Хочу сказати, що тут, ну, вона розкривається, собака розкривається, вона почала спілкуватися з людьми нормально, ходити на вулицю, почала їсти. Вона не могла їсти нормально через біль зубів.
Угу.
Ви бачили зуби усі. І це роками, це не один день. Тому тут жорстоке поводження не лише тільки у тому, що робила ця людина на відео. Ми ж не знаємо, що відбувалося поза кадрами. Тут ще жорстоке поводження в тому, що за собакою не доглядали. Собаці було боляче не один день. І при цьому власники не надавали ветеринарної допомоги, не вирішували це питання. Це також відноситься до жорстокого поводження із тваринами. Це завдавало їй біль. Тому ось цей момент ми намагаємося довести, а вони намагаються забрати собаку назад. Але я дуже боюся, що це просто їхня принципова позиція через те, що там ще йдуть суди по дитині.
Так от я хотіла спитати, так, що вони хочуть повернути тварину собі не через те, що її сильно люблять, а я так розумію з ваших слів, бо зрештою, поки не проведене слідство, ми нічого не можемо стверджувати на 100%, але відбувається ще якийсь судовий процес. Що це за судовий процес?
Це судовий процес вже опубліковано на сайті суду, тому можу сказати, це на відео батько дитини, він судиться, наскільки мені відомо, за опіку цієї дитини.
Угу.
Ось, із колишньою дружиною.
Угу.
І відповідно, що дана справа тут впливає психічний стан дитини на це все, що вона побачила і бачила. Ну, ви розумієте, що таке ставлення, жорстоке поводження з твариною в присутності малолітньої дитини, це дуже сильно впливає на її психічний стан і травму. Але це вже інший суд, ми не маємо туди. Ну, все, що я знаю, я кажу те, що публічно. Ось, а я знаю, що вже призначено засідання по тій справі. І все.
Зрозуміло. Ну що ж, можливо, якраз і наша розмова допоможе якось її просувати ту справу, яка стосується якраз поводження жорстокого з тваринами. Знову ж таки, отут якраз мають правоохоронці розбиратися, відповідно, виносити вироки або не виносити, але має бути відповідна реакція, щоб більше нікому ніколи не хотілося погано ставитись до будь-якої тварини. Сніжана Бугрік, співзасновниця громадської організації «Захист тварин Плюшка», була з нами на зв'язку із теж маленьким симпатичним песиком.